Гуси-лебеді. Жили мужик та баба, у них була дочка та синок маленький. Донечко, каже мати, ми підемо на роботу, бережи братика, не ходи з двору, будь розумницею, ми купимо тобі хустинку. Батько з матір'ю пішли, а донька забула, що їй наказувала. Посадила братика на травиці під віконце, сама побігла на вулицю, загралася, загулялася. Налетіли гуси лебеді, підхопили хлопчика, понесли на крилах. Повернулась дівчинка, дивиться, братика нема. Охнула, кинулась туди, сюди, немає. Вона його гукала, сльозами заливалася, голосила, що сваритимуть батько з матір'ю. Братик не відгукнувся. Вибігла вона в чисте поле і тільки й бачила, як полетіли далеко-далеко гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Тут вона здогадалася, що вони забрали її братика. Про гусей лебедів давно йшла дурна слава, що вони маленьких дітей крадуть. Кинулась дівчинка наздоганяти їх, бігла, бігла, побачила, стоїть піч. Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Піч їй відповідає: З'їж мого житнього пиріжка, скажу. Хм, стану я житній пиріг їсти, у мого батечка і пшенічні не їдяться. Піч їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі, стоїть яблуня. Яблуню, яблуню, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого лісового яблучка, скажу. <laughs> У мого батечка і садові наїдяться. Яблуня їй нічого не відповіла. Побігла дівчинка далі. Тече молочна ріка в киселевих берегах. Молочна річко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого простого киселю з молочком, скажу. У мого батечка і вершки не їдяться. Довго вона бігала по полях, по лісах, день схилявся до вечора, робити нічого, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці, з одним віконцем навколо себе обертається. У хатинці стара баба Яга пряде кужіль, а на лавочці сидить братик, грає срібними яблучками. Дівчинка увійшла в хатку. Здрастуйте, бабуся. Здрастуй, дівчинко. Навіщо на очі з'явилася? Я по моху, по болотах ходила, сукню намочила, прийшла погрітися. Сідай, доки кужіль прясти. Баба Яга дала їй веретено, а сама пішла. Дівчинка пряде, раптом з-під печі вибігає мишка і каже їй: Дівчино, дівчино, дай мені кашки, я тобі щось гарне скажу.
Дівчинка дала їй кашки, мишка їй каже: "Баба Яга пішла лазню топити. Вона тебе вимиє, напарить, в піч посадить, засмажить і з'їсть, а сама на твоїх кістках покачається". Дівчинка сидить, ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй знову: "Не барися, бери братика, біжи, а я за тебе кужіль попряду". Дівчинка взяла братика й побігла, а баба Яга підійде до віконця і запитує: "Дівчино, чи прядеш?" Мишка їй відповідає: "Пряду, бабусю". Баба Яга лазню натопила і пішла за дівчинкою, а в хатці нема нікого. Баба Яга закричала: "Гуси лебеді, летите в погоню, сестра братика забрала". Сестра з братиком добігла до молочної річки, бачить, летять гуси лебеді. "Річко, матінко, заховай мене, поїж мого простого киселю". Дівчинка поїла і подякувала. Річка заховала її під киселевим бережком. Гуси лебеді не побачили, пролетіли мимо. Дівчинка з братиком знову побігла, а гуси лебеді повернулися, летять назустріч, от-от побачать. Що робити? Біда. Стоїть яблуня. "Яблуню, матінко, заховай нас. Поїж мого лісового яблучка". Дівчинка скоріш з'їла і подякувала. Яблуня її заслонила гілками, вкрила листям, гуси лебеді не побачили, пролетіли мимо. Дівчинка знову побігла. Біжить, біжить, вже недалеко залишилося. Тут гуси лебеді побачили її, загелготіли, налітають, крилами б'ють, от-от братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка до печі. "Пічко, матінко, сховай мене. Поїж мого житнього пиріжка". Дівчинка швидше пиріжок в рот, а сама з братиком в піч. Заслінкою прикрилася, гуси лебеді політали-політали, покричали-покричали і ні з чим повернулись до баби Яги. Дівчинка подякувала пічці і разом з братиком прибігла додому. А тут і батько з матір'ю прийшли.